Так, дорогі мої колеги рибацюги, сразу в Вайбері пішли питання з приводу цього е, чохла на е, шурупокрут. Значить, дивіться, розказую на пальцях. Шить я тут в Києві не буду, бо я швею тут еле умовив, щоб вона мені пошила оцей. От. І то вона шила, шила, потім позвонила: ідіть, сидіть тут біля мене. Ага. Ну, вже приїду на Чугуївщину, дай Бог, е, половину нашого району, де окупують, вернемося назад на Чугуївщину, вже буду шити вдома. Вот. Будете размечать вот это вот. Вы ж будете удвое складываете вдвое э, ваш материал, удвое вы сложите, сложите вот так удвое, и вы разрежете, и у вас получится вот такая картина. Бачите? От. Відповідно ж ви так і покладете. От. Напуск же ж не забувайте. Угу. Виріжете, виріжете утеплювач, или що у вас там буде. От. Положите його, тоже ж виріжете таким макаром. Раз. А потом же ж позаворачиваете і позашиваєте. І оце ж вам буде основание ось на, бачите? Вот оно. Вот оно на е, шуруповерт. Так, тепер же дивіться, друга частина, оця ось. Оця ось. Її ж теж вирізаєте. Отак от квадратом. Ви ж бачите? Так положили, так положили. Ви ж потім напуск зробите, або обош'єте і зіш'єте, і оце ж вам буде на, е, на батарею. Воно у вас получиться отаке от. Отак. Ну, якщо ви хочете, щоб воно у вас от застібалось, як у мене, от, допустим, на, э, этот, на липучку, тогда вам, тогда вам прийдеться на одну із сторін, на одну із сторін, скільки тут? дванадцять. Одну із сторін же ж, уже ось отсюда, зробити ще, ну, на одинадцять, допустим. Щоб вона у вас тоді, одна сторона буде отак же ж, от ви, ви ж оце зіш'єте, воно так вийде. А друга сторона буде більша. Це на запасну, на запасну на вашу о, батарею.
Тепер ось по цій. Да, була можливість, я б тут е, і шив, і показав би вам. Оце от. Оце ж задня частина, ось вона. Ви видите? Це задня частина. Вона ж на цю сторону і на цю сторону. От я вам зліпив, дивіться. От вона, задня частина. Ви ж бачите? Оце, ось що я одвернув. Оце я одвернув. Ви сюди на одну сторону, на одну сторону пришиєте липучку, а одну сторону теж більше. Ось. Оце вона вам як липучка буде закриватися. Отак. От. Отак, як вона буде закриватися. Тепер, чого в мене вийшло оці дві там у попередньому відео? Бо ви бачите, де у мене е, блискавка? Це ж було ось на одну сторону. На одну сторону. А у вас же піде на передок. На передок. Піде ось сюди. От. М, Хоч меншу, хоч оцю більшу ви виріжете на передок, потім її одріжете. От. Отакі-то, отакі-то справи. Так. Так що уже я вам розказав на пальцях. Ну, шить тут я вам кажу, що я еле умовив эту швею тут е, і взялися тільки в третій, е, в третій швейній майстерні, щоб мені тут шити на Київщині. <laughs> Ну, от, от, ждем, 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 що може хоч чи на Дніпрі стане десь на затоках, е, річка Кам'янка стане. От, от, от. Ну. Так що то такі діла. А вже приїдемо додому, це вже на наступний рік, дай Бог, е, деокупують нашу е, частину нашої території Чугуївського району. Ну, це Волчанськ нам там в житті не дає. Е, Це з північної сторони, а е, зі східної сторони там Куп'янськ. А ми получаємося посередині. Ну, тоді вже поїдемо і на Ляща, от, візьмемо палатку і на два, на три дні. Так що такі справи я вам розказав уже на пальцях. Ось повирізав, повирізав. Ну, от. Додумуйтесь трошки самі. Ну, я, я вас розумію, що питань багато і зразу його так от кинешся, виріжеш, Бог його знає. Я як приніс ці, ці швиї, вона дивилась, крутилась, каже: "Та що це у вас тут за зараза, а це зачем?" А це, кажу, щоб уночі було видно.
Ну, в общем, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, що це ваша основна частина. М, Этот Оксфорд матеріал ви ложите вдвоє. І вирізаєте одну сразу иголками візьмете, посошпилюєте вот этими швейными, вот, і виріжете так. І от вона вам буде оця, ні, наоборот, вибачаюся, сюди. А сюди буде резинка. Тепер з приводу шнурка. З приводу шнурка. Виріжете окремо з Оксфорда отакий, отаку, допустим, а може бути менше. От. Прош'єте її отак от. Прош'єте. Ну, залишите тут на, на шнурок скільки там, сантиметр, щоб можна було затягнути його. Прош'єте його. От. І воно ж у вас получиться оце ось отак. Отут отак. Отак воно піде. Ви, воно ж буде длинніше, чим оце я вирізав. І ви його по всій длині, по всій длині, отак от сюди, сантиметри на два, і по всій ви ж і прош'єте. Ви його прош'єте, а потім вже сюди затягнете шнурок, шнурок по всій, это, і воно у вас буде, е, буде закриватися тут вот. От. От. Ви закриєте тут е, липучкою, оце ж, оце, е, я вважаю, що це як липучка, оце кусочок. Липучкою раз, батарею. От. І воно ж тоді буде тепліше, тому що у вас вийде тут батарея як у двойному этому чохлі. Оце ж чохол буде і е, оце от. Оце получиться воно як у двойному чехлі. Ну, оце, оце такі, е, такі діла наші риболовні. Так що давайте. Будете жити. Нема тут нічого сложного. Я потім уже этот, э, швея говорит, а нічого тут сложного нет. Я хотів їй сказати, що ну ладно, просто промовчав, да і все. От. Начала там э, ныть, ну, Бог з нею. Дай їй Бог здоров'я, що хоч так пошила. Но не робіть таких помилок, як я оце наробив, мучився. Блискавку ні в коїм разі не ставте її. Не ставте. Вона примерзає, потім не відкриєш от эту вот. От. Ну, от. А з надеждою ж таке, що уже ж є чехол, та я ось такий крутий, що поставив, воно не замерзне. А воно не туди то буває. Так що давайте, бувайте. Я вибачаюсь, що ну, що сміг, то й розказав. Я думаю, ви зрозумієте, тут уже далі нічого. Давайте, бувайте здорові, дорогі мої риболови. І щасти вам. Бережіть себе. До перемоги разом.
Бажаю здоров'я, дорогі колеги мої. Одним контентом не вийшло виставити. Значить, <clears throat> прийшло ще питання, просять розказати де- більш детальніше за задню цю частину. Ну, от, з двох половинок. Ну, я так зрозумів, що це ви будете шити. Ага. Значить, дивіться. Оце шаблон на утеплювач. З одної сторони він клейкий, з другої сторони фольгірований. Ну, товщину там самі будете вибирати. Коли ви виріжете, положите шаблон, робите напуск. Я вже неодноразово казав, напуск. Приклеїли на шаблон, перевернули, попрошили, попрошили от це все. Потім на оцю цю сторону, сторону отак же, отак. Ліпучку. Ліпучку ви е, е, будете пришивати не ось аж оцю сюди, а десь, ну отак, наверное, по, по кругу. По кругу. Ну, от. І оце тут не пришивайте. І з е, цієї сторони, з цієї сторони, теж где-то сантиметр оставляйте, бо ви ж сюди будете пришивати е, під шнурок. Під шнурок. От. Під шнурок, воно ж піде у вас, е, оце ж формат, який воно, і воно піде у вас від середини, піде по кругу, ви поміряєте, е, виріжете. Ви зрозуміли. Тут отак, тут десь сантиметр. Не. Потім же ж другу частину, теж другу частину. Ну, на другу частину ви ж теж знизу пришиваєте то, що вже ліпучку, і теж ж таким макаром запускаєте туди-сюди. Потім зліплюєте ці дві частини. Ну. Оце ж я вам показував, так це ж я оставляв, як вроді під ліпучку, щоб ви знали. Але ви не, не, не повинні виходити з е, цього розміру. Тут тридцять і, і там. От. Получиться у вас отака частина. Потім, коли ви зліпите вот эти дві, дві частини, вони ж на ліпучках приліп, прилипнуть. От эту часть, вот эту часть, ви тут, ну, прошиваєте. Прошиваєте десь отак от. От. Отак от. Коли ж воно буде все уже готове, готове, ви, оця частина у вас буде тут прошита, оця прошита буде прошита частина. Ця на ліпучки ви її розщепіруєте, одіваєте спереді на е, шурупокрут. І оця частина на оцю задню частину так раз і оділася. І воно у вас буде, воно у вас буде триматися.
Ну, от. Зрозуміли? От. Отакі-то справи. Ну, а потом же, же уже потом, потом уже оцю частину, коли вона вже буде тут прошита, тут е, ліпучка буде, от, тут е, потім оцю ж берете всю, всю, всю частину і пришиваєте ж її. Будете їх зшивати. От. Ви його зіш'єте. Ну от, де це в нас тут перед? Оце ось перед, оце ось перед. А оце ось воно буде ззаді. Ззаді ви ж його туди зіш'єте, вже це воно буде готове. Зіш'єте сюди, сюди, сюди. І все у вас задня частина вже вона буде, е, буде готова. Отакі то справи. Так що, хорошо, що ви написали в Viber, що я зразу побачив. Якщо пишіть у Viber, бо як будуть іще питання. Ну, я думаю, я вже все розказав детальніше. Так що тут е, ви, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, що сюди нашиваєте е, ліпучку, отак десь, щоб вам наперед на чехол він, е, чоловік ваш там, або хто там буде, одіває, раз, і воно вже буде это. А тут він уже липучкой застегнет, а потом уже ж шнурок затянет. Вот. І чого ж ви тут будете, е, не будете прошивати, пришивати його до кінця, а ставити це скільки там, менше сантиметра може. Ви ж тут приш'єте оце для, для, для вірьовки, яка піде по кругу, по кругу. От отсюда со середини вона піде по кругу. От. Отакі то справи. Так що, я думаю, вже далі більше питань не буде. Так що давайте, тепер прийдеться компонувати. Ну нічого, то скомпоную, давайте, будьте здорові, шийте, хай. <clears throat> Хай чоловік ловить рибу вам.